Минуло триста п'ятдесят п'ять років, як пішов з життя Богдан Хмельницький, та й досі достеменно невідомо, де народився гетьман. Серед ймовірних місць його народження поряд із Суботовом та Жовквою історики називають і Черкаси.
Існує версія про те, що місцем народження Хмельницького могли бути Черкаси. Причому ця версія присутня в одному з автентичних джерел доби Хмельниччини. Ну, власне, це у оповіді Павла Алепського, який описує подорож патріарха Макарія, який приїжджав по території України. І він описує, проїжджаючи через Черкаси, згадку таку робить, що ось є місто Черкаси, де народився Хмель. Ну, Хмель він по всьому тексту своєї оповіді називає так Богдана Хмельницького.
А ось іще один цікавий історичний сюжет, що пов'язує Богдана Зиновія та наш обласний центр.
Що в Черкасах гетьман написав першого листа до московського царя Олексія про те, що він Михайлович, де звертається про протекторат Московської держави над козацькою Україною. Причому цей лист датований восьмого або вісімнадцятого червня тисяча шістсот сорок восьмого року.
Історики неоднозначно сприймають зміст листа і безперервно дискутують щодо рішення гетьмана. Віталій Масненко зауважує, Хмельницький писав про те, що козацтво залишиться вірним православ'ю, та й тодішні часи, мовляв, спонукали до гнучкої дипломатії. Ще у проєкті «Великі українці», який транслювали на одному з центральних каналів, громадські журналісти та дослідники намагалися зазирнути в потаємні куточки життя гетьмана. Його постать неоднозначно трактується фахівцями. Дехто пише, що Хмельницький багато пиячив, мав вибуховий характер, хтось вказує на його начебто жорстокість, а є й зовсім шокуючі здогадки, на яких постійно спекулюють.
Щодо абсурдних версій, то я от, переглядаючи матеріали, навіть в тому ж самому інтернеті, дивлюся, що іноді піднімає таке питання, коли говорять про походження батька Хмельницького, то дехто є таке твердження, що він був, наприклад, єврей за походженням. Ось, але тут ця версія дуже мало поширена в історіографії, але іноді намагаються на цьому щось шукати, якісь ось спекулятивні речі.
Недостатньо дослідженими залишаються сімейні стосунки козацького ватажка, його дипломатичні союзи і владні рішення. Хай там як, а він і досі у першій п'ятірці Національного пантеону України. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.